Привіт усім! І я знімаю відео, що потрібно для китайських хохлатих, пікінеса і Джек Рассела. І зараз я покажу. Ось така собачка є. У мене є такий пакет, там, де в мене одяг моїх собак та іграшки. Зараз я все. Так, в мене є такий костюмчик для Зосі. От він леопардовий. Є такий костюмчик від Кекса. Вони вже знають, хто такий Кекс. Я тобі вчора показувала. Це така іграшка, ви її бачили. Така іграшка, ви її бачили. Іграшка для котиків. Убирайся. Костюмчик, який ми зробили для Зосі. І іграшка для малюка. Це принц іграшка із принцем. Якщо ви почули Масі, то я перепутала. Вот Масі. Ну, вони там з принцем, в принципі, наоборот граються. Хвилину. Ще в мене є така коробочка, ви її бачили. І тут у мене зараз резинки для Зосі. От що то голові. От там де. А ще тут я хочу ще щось поставити. Може, заколки якісь. Так, в мене впало от такій собачці. У мене стоять ножниці для подстригання моїх собак. І десь там впала розчоска така з золотою клейкою, яка е, рядом розчоска була. От такий. Ну, це більше для Зосі, але для Масі. От. І багато що. І для інших, яких треба теж підстригати. Це все стоїть в такому шкафчику. І тут то є зараз. Ми дістанемо вот що. Ви знаєте цю коробку. Зараз я покажу зараз, що в ній. Ой, давайте. Так, в ній поводки. Це поводок Хлої, ви її не бачили, вона безпородна. Такий поводок.
Зосі. Такий поводок Мані. І такі штучки, держачки для тих поводків, е, яких, ну, немає держака або треба, ну, робити. Це, наприклад, для Каріші, а це для Зоськи, то взагалі до любого підходить. Ще в мене є десь голубий поводок, але я не знаю, де він. Ну, він і Бонін там. І там Мася на ньому гуляла. Ну, для всіх такий поводок. Ай. Ну, в принципі, це все. До побачення і до нових зустрічей. Па-па!